Пава Україні, Героям Дякую, дякую. Зараз кожного будете. Да. За да. За да. Два поліцейських суд. Діть поліцейські, сюди, всі останні туди далі. Зараз кожному роздамо. Проходьте далі. Проходьте Проходьте туди, будь ласка. вас вдома. Зараз нам кожного роздадуть. Кожному. Раздадуть. Доброго дня, дівчата. Доброго, доброго. Боже, наші хороші. Дякуємо, що витримали. Дякуємо, рідненькі. Вам допомога потрібна? Ні, сам. Ходомо сам самі. Вітаємо вас вдома, хлопці. Дякую, дякую. Проходьте рідненькі, проходьте. Зараз видадуть кожному прапор, кожному. Добрий. День. Добрий. Добрий день. Проходьте.